Вітаю вас, дорогі мої глядачі, підписники і найкращі в світі коментатори. Сьогодні готуємо дві фуршетні страви одночасно. По праву руку це будуть м'ясні рулетики з бекончиком, ну, у мене такий без прослоєчки жира. І по ліву руку продукти для чизкейка Узбекистан. Тут буде прослоєчка з масла печива внизу. Потім буде курага, в мене м'яка, узбецька, дуже класна вялена курага, без добавок, без цукру. Або ви можете взяти апельсини без шкірочки, щоб це була така яскравість і соковитість. А зверху буде маса для чизкейку. Або ж такий подрібнений, кремовий, або дитячий сирок, або там маскарпоне, Філадельфія і так далі. Або просто творог, яйця, на блендері взбили все, вершки ще добре, ось сметану забула виставити, ну зараз все покажу. Друзі, якщо немає під рукою чорнослива, або немає якісно, у мене також узбецький вялений, без цукру, без там всяких сиропчиків зверху, консервантів і так далі. Мама нам готувала в дитинстві такі пальчики, полосочка моркви сирої і полосочка сала. І це закручувалося дуже красиво було в розрізі. Так що начинка на ваш смак. Печиво пальчиками я подрібнила, ну можна було і на блендер. Перемішую з розтопленим вершковим маслом в крошку. Розклала так собі рівнесенько. Переходимо до начинок. Сюди курага, сюди чорнослив. Друзі, так як у нас дуже сильно солодка основа, і курага солоденька від природи, і печиво ж магазинне, то ми в начинку творожну будемо там буквально чайну ложечку чи столову ложку додавати цукру. Для рулетиків підходить будь-яке м'яско, вирізка, потім балик. Балик треба краще просто відбивати. Навіть шия, якщо у вас не дуже жирна шия. М'ясо можна загортати в бекончик, можна просто ниточку обв'язати і запікати. Так, тут у мене м'який сир, звичайний сир. Ви можете будь-який брати, який у вас є. Ложка цукру, добряча ложка сметани, або це можуть бути рідкі вершки, навіть дві. І обов'язкова умова тут, ну, звичайно, яйця, кукурудзяний крахмал. Саме крахмал надасть шовковитості нашій готовій масі. Мій улюблений глиняний горщик, він прямо дає рум'яність і так дуже сильно гарно проготовлюються страви. Прям дуже рекомендую вам з натуральною сировиною працювати. Як в продуктах харчування, так і в посуді, в якому ви готуєте. Ви помітили, друзі, дуже мало я фольги використовую, тому що начитала, що вона алюмінієва і не настільки вона корисна. Ну, загортати можна, але випікати ні. Тому у нас є купа посуду, є папір для випікання, та й печемо собі.
Друзі, ну все як обично на моєму каналі. Щедра душа. Наробила начинки, так що буде в мене ще і окремо таке творожна, як запіканочка, без всякого донишка солодкого. Вона мені підходить краще, ніж з отим печивом. На годину у духовку 180. А для вас, друзі, час пролетить непомітно. Друзі, невеличка помилка, трохи перепекла. Значить, близько години, годину на 180, півгодини, а наступні півгодини треба прикрутити все-таки на 150 або накрити папером для випічки. Ну, перепекла. Готове, друзі, наше пригощання. Легко дістається з форми, але мусить переночувати в холодильнику. Потім будемо робити розріз. Ви його побачите на заставці, бо це зараз начебто суфле схоже, розумієте? Ось така м'ясна закусочка, чудова альтернатива колбаски на бутерброд. Ми з вами подивилися, друзі, як це готується і як гарно виглядає, а які це страви на смак. Приготуйте і спробуйте.